Привіт-привіт! Ви на каналі Nastia&Nika. Я Настя, а це Вероніка.
А я Ніка.
Сьогодні ми будемо робити дослід, який називається "Пірамідка на ножах". Для цього у нас є три ножа, бутилка, а також три стаканчика. І ми вам докажемо, що оця от бутилка може стояти на трьох ножах і на стаканчиках. Починаємо! І так, ставимо три стаканчика, а тепер ставимо три ножі. Так, чуть-чуть відсунути. Ось так.
Я так во.
Так. І останній ніж. Ось ця конструкція, яка витримає цілу бутилку води. Якщо вам буде тяжко зробити таку от конструкцію, покличте батьків. І так, ставимо пляшку. Так.
Не буду. Не додам.
Та-да!
Мене бога.
Вона просто боїться, що впадуть ножі і будуть сильно гримати, бо вони ж металеві.
Побіг.
Ось так стоїть наша бутилка. Якщо хочете, зробимо ще раз.
Не села, а тут па не ходит.
Вот. Правда круто? Нам вдалося з'єднати точки опори різних предметів, які підтримують один одного і тримають в рівновазі всю конструкцію. Ось така от конструкція у нас гарно вийшла.
Не буду.